Так, хіба в нас є безплатне навчання, медицина? Щось я не збагнув. Коли ми зобов'язані, якщо поки дітей виростеш, то вже нема за здоров'я ні коштів, ні пенсії, ні копійки нема. Ні, ну так знаєте, хіба в нас медицина безплатна? А ми вже мали безплатну медицину в Радянському Союзі. Медицина не може бути безплатна, за неї хтось мусить платити. І ми не будуємо комунізм, бо це утопія. Ми не можемо розуміти, є страхова медицина. Йдеш на роботу, заробляєш гроші, купляєш собі медичну страхівку, як цивілізовані країни. Так. І попадаєш у лікарню, і тебе ремонтують. Тепер багато людей було виїхали за кордон. І вони попали в медицину туди, так? Ви послухайте, що вони кажуть. Ви послухайте, що вони кажуть про медицину в Польщі, про медицину в Німеччині, про медицину у Франції. Я вам розкажу, що вони кажуть, що в Україні краща медицина. Краща і дешевша. І не гнівіть Бога. Я з медициною практично зв'язаний <laughs> майже постійно. Я можу сказати за мого знайомого, безпосереднього мого друга, якого я знаю, Богдан Хруник і Василь Хруник. Це два брати, які мають приватну клініку стоматологічну. Вони мають там все. І протезування, і лікування. Богдан Петрович, він був спеціалістом щелепно-лицевої хірургії. Тобто він зростав тому. Я знаю, що таке медицина. До нього приїжджають з-за кордону люди робити зуби. Бо всі новіші технології, які є, наші купляють. І я вам розкажу, як медицина за кордоном. Протокол. Лікар каже, тут було, я розумію, що ліпше би тут було би дати новокаїн з димедролом, але по протоколу нельзя. Бо потім, коли щось з людиною станеться, її починають судити. І коли в суді кажуть, протокол ви виконали, хотіли трошки по-своєму. Все, тебе засудили, добре чи не здав. Наша медицина зовсім інша. До нас з Ізраїля приїжджали спеціалісти-хірурги, наші спеціалісти показували, які вони робили операції в Україні. Бо стояло питання, або цей військовий умирає, або ми робимо нестандартну річ і ми його рятуємо. І робили просто шалені складні операції без протоколу, а враховуючи тільки досвід.
Медицина нормальна. Але за нормальні речі треба нормально платити. Не може пломба до зуба коштувати 25 гривень. Не може! А тим більше безплатно. Коли ми говоримо про освіту, де збирають гроші на штори, діти ніколи не будуть мати освіти. І коли вчитель не має ніякого авторитету перед дітьми, коли тато прилітає, бо вчитель не так сказав до дитини, і тато прилітає сваритися, а частіше мама прилітає розказувати вчителеві, як світ побудований, яка дитина їй важна в цьому світі. Ви скажете, що я не поважаю дітей? Ні. Я розказую вам причину нашого неудства. Причина в тому, що нема поваги до вчителя. Для того, щоб знищити освіту в державі, знищить повагу до вчителя. Все. Держава не буде мати освіти. Щоб зробити бардак на вулицях, поліцейські не повинні дивитися на бандитів. Закривати очі. І не робити зауваження бандитам. Тоді що буде на вулиці? Бардак. Ви подивіться, як поліцейські в Америці відносяться, якщо до нього хтось не так щось скаже. Але там є порядок. Щось не то застрілив, та й все. І ти йдеш і думаєш собі, Боже, лиш би той поліцейський часом не подумав, що я на нього злосний. Ідуть всі такі, улибаються. Good morning, how are you? Okay, все, окей, все, супер. Так, вони це все пройшли. А ми в процесі. У нас іде війна. І сьогодні в часі війни дуже чітко проявляються наші соціальні проблеми. Наші соціальні проблеми медицини, де ми привикли, що треба <clears throat> взятку дати, бо треба мені якусь довідку зробити. Бо так, здоровий робить довідку, що він слабий, слабий робить довідку, що він здоровий. Зачем? Кого ми дуримо? Пенсія мала. Звідки вона буде велика, як ви не платите податків? Звідки береться пенсія, скажіть мені? Що Дід Мороз приносить вам торбу грошей, щоб роздавати людям, чи що? Пенсія береться з працюючих людей. У нас сьогодні солідарна пенсія, у нас не накопичувальна пенсія. І ми ще не зупинилися, бо ще не знати, куди йти.
Сьогодні пенсія солідарна. Ті, що роблять, наповняють бюджет, щоб дати гроші тим, які вже на пенсії. Не на себе заробляти, а дати, хоча б врятувати тих, що зараз є. Сидіть і дякуйте Богові за це. І всім державам, які нам платять сьогодні, щоб підтримати нашу економіку. Це щоб пенсіонери не вмерли з голоду, це в тому числі те ж саме. Не тільки армія і зброя, але підтримати економіку нашу на плаву. От вам відповідь на пенсію. А то, що ціле життя прожили в Радянському Союзі, де нам брехали на кожному кроці, які ми великі, які ми значущі, ми цілий світ переборемо, і долар от-от уже завалиться. Я ще до школи ходив, так казали. І я вже два кроки до пенсії, розумієш, і далі долар, розказують москалі, що долар вже от-от і вже все, розвалиться, Америці кінець і все. Але купити коли щось якісне, щось таке надійне, Америка. Технології, Microsoft, Google, Apple. Де це все? General Motors. Америка. Тому то, що має Америка, це наслідок старання і вміння. І ми так само в цьому процесі. І не треба казати, що у нас погана медицина, а безплатна. Що значить безплатна? Як може бути медицина безплатна? За який рахунок? Я завтра прийду, скажу, хочу собі поставити імпланти всі, бо я не чистив зуби ціле життя, і мені зуби повипадали. Поставте мені всі зуби. Один імплант коштує скільки? $700 примірно по курсу. Це в нас. А спитайте, скільки він коштує в Німеччині? 1700 євро. Так що не гнівіть Бога. Не гнівіть Бога. Усе у нас добре і все у нас попереду. Шукайте то, що є добре у світі. Показуйте, що ми діти Царства Божого, а не діти проклятих.